На благодійному футбольному турнірі HIMARS Cup, який проводиться у Горішніх Плавнях на підтримку ЗСУ, достроково визначився переможець однієї із груп. Після суботніх поєдинків у золотій групі команда «Гірник U30+ у напруженому матчі з рахунком 2-1 обіграла «Фламінго» та забезпечила собі перемогу у турнірі. Вже у наступному турі у ранзі переможця золотої групи «Гірник U30+ із рахунком 2-4 поступився команді «Блум», яка завдяки цьому успіху зберегла шанси на друге місце. Блум постійно вів у рахунку і зумів нав'язати свою гру новоспеченим чемпіонам. Наприкінці матчу швидкі контратаки футболістів команди Блум принесли їм успіх.
Наконец-то собрались, поговорили, решили, кто как будет, что будет делать. И дали бой, и бой получился. Сегодня играли все в пас, как команда. То есть в поле 8 человек, 8 человек играли как положено. Командой, не каждый единолично там. Без нервов, в принципе, без психики, все было отлично сегодня.
Гірник U30+ бажав на мажорній ноті завершити турнір, але все ж таки у цієї команди далася взнаки відсутність мотивації. Коли ти забезпечив собі перемогу у турнірі у попередньому турі, дуже важко переломити хід гри у напруженому поєдинку.
Не склалося у нас в останній грі. Може, вже повірили, що чемпіони, вже десь на розслаблені були нозі. А так, в цілому, гра, гарна атмосфера. Дякую всім вболівальникам, які приходять, приводять своїх діточок, показують, що у нас в місті є футбол.
Взагалі, минулий тур на турнірі HIMARS Cup був не дуже вдалим для гірників. У першому матчі дня грали учасники срібної групи. Команда «Гірник Ветеран» із рахунком 1-4 поступилася команді Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. Команда «Гірник Ветеран» та гравці ЄГЗК ще продовжують боротьбу у турнірі. Їм залишилося зіграти по одному матчу із футболістами команди «Солониця». Саме у цих поєдинках і визначиться остаточний розподіл місць у срібній групі.